Цей торт – головна зірка мого святкового великодного столу. Ніжний, ароматний і просто тане в роті. Дивіться уважно. Зараз я покажу вам чарівний рецепт і розкрию абсолютно всі секрети, щоб у вас він вийшов просто ідеальним. Спочатку приготуємо бисквіт. Тут у мене 2 курячих яйця. Висипаю їх в глибоку миску. За ними ж додаю 150 г цукру. І тепер беру ось такий блендер з насадкою вінчик і гарно це все перемішую. У цьому бисквіті не потрібна сильно така устойчива піна. Потрібно просто гарно перемішати всі ІНГРЕДІЄНТИ до такої однорідної світлої маси. Ставлю на максимальні обороти і перемішую. Все, ось така, бачите, однорідна маса. Сюди потрібно додати 120 мл молока. Молоко у мене жирністю 3,2% кімнатної температури. Гарно це все перемішуємо. Після того, як додали молоко, перемішали, додаю сюди 60 г олії рафінованої без запаху. Ось так. І ще раз все гарно перемішуємо. Тут у мене 150 г просіяного борошна вищого гатунку і 40 г какао. Все це потрібно об'єднати. І просто гарно перемішуємо між собою. Об'єднуємо ці два інгредієнта. Тепер борошно з какао половину додаємо сюди до рідкої маси. Тільки половину, половину залишаємо. Спочатку гарно вінчиком ось так перемішали. Не включайте блендер, тому що зараз все буде по всій кухні. Тепер зменшуємо обороти. У мене дуже зручно, бо цей блендер працює на 5 швидкостей і я можу регулювати собі. І включаємо тепер. І тепер додаємо другу половину. Сюди додаю 4 грами соди, це приблизно 1 чайна ложка без гірки. І гарно це все ще раз перемішую. Після того, як ми це все гарно перемішали, сюди потрібно додати 1 чайну ложку оцету, у мене 9%, а також 100 мл гарячої води. І все це ще раз гарно перемішати. Тим часом я підготував собі ось таку форму, це таке кондитерське кольцо, вона без дна, тому я в два етапи застелив її фольгою. І в нас вийшло ось таке тісто для бисквіта. Бачите? Тепер ми це тісто, діаметр має цієї форми 18 см. Тепер просто тісто переливаю сюди.
За допомогою силіконової лопаткою допомагаю собі його сюди перелити, щоб в мисці нічого не залишалося. І тісто для бісквіта випікаю у розігрітій духовці 160 градусів приблизно 35-40 хвилин. Орієнтуйтеся до сухої зубочистки. Режим верх-низ без конвекції. Бисквітик повністю готовий. Ви гляньте, який він класний. Трішки піднявся. Ось такий. Давайте провіримо його на готовність. Все, бачите, зубочистка повністю суха. Залишаю його зараз на 10-15 хвилин, нехай він трішки остине, тому що зараз нам його потрібно розрізати, а з ним зараз працювати неможливо, він дуже гарячий. Бисквітик повністю охолонув, я можу вже з ним працювати. Я візьму свій чудо-ніж. А знаєте чого чудо-ніж? Бо в такому чудо-наборі входить ось такий філейний ніж. Таким філейним ножом я завжди розслоюю як рибу, так і взагалі якісь можу стейки розслоювати, якщо мені потрібно. І також це стосується бисквітів, друзі. Ви знаєте, такий чудо-набір ви можете замовити по посиланню внизу. Він, до речі, зараз за акційною ціною, тому встигніть. Дивіться, так як він піднявся, цієї шапочки нам не потрібно. Ми беремо ось так і ось так гарно її зрізаємо. Ніж дуже гострий, тому все це комфортно робити, все дуже легко. Все. Шапочку ми цю забираємо. А ось цю основну частину ми розрізаємо ось так надвоє. Для того, друзі, щоб вам було класно орієнтуватися і дуже легко, дивіться, орієнтуйтеся по ось цій частині, бачите? Ось так. Я вам раз покажу. Все, бачите? Орієнтуйтеся ось тут. Оцей ваш діаметр, собі сюди дивіться і контролюйте товщину. Ось так, бачите? Раз, раз, раз. Це я просто вивертаю зараз, щоб вам було краще видно. Тут дуже важливо, друзі, гострий і ось такий філейний ніж, щоб не був ніж з широким полотном. Все, готово. Забираємо. І у нас вийшло ось такі дві рівномірних частинки бисквіту. Тепер я беру ось таке кондитерське кільце, бачите, в такому кільці я випікав. Беру один бисквіт і підганяю кільце під розмір бисквіту. О. В ідеалі, щоб тут була ацетатна пленка, але у мене її, на жаль, немає. Все, буде без неї. І один бисквіт я залишаю, тому що у мене немає ще крему. Давайте приготуємо смачний крем. 150 грам цукру, ось такого в сотейнику. Заливаю це все 65 мл води. Ставлю на плиту і потрібно його довести до закипання. 10 грам желатину. Все це заливаю 45 мл води. Ось так. Гарно це все перемішую. І залишаю желатин, щоб він собі набух, поки у нас готується сироп. Сироп час від часу потрібно перемішувати для того, щоб пришвидшити процес розчинення цукру.
Ось так. Як тільки він почне закипати і цукор повністю розчиниться, його потрібно відразу забрати. Сироп вже закипає, бачите? Зараз його температура приблизно 120 градусів. Сюди потрібно додати 1 чайну ложку лимонного соку і гарно це все перемішати. Все. І ми можемо забирати сироп повністю з вогню. Тут у мене 70 грам білків, це приблизно 2 курячих яйця. Їх потрібно збити до такої білої пишної маси на максимальних оборотах. Сюди додаємо, друзі, 10 грам ванільного цукру, бачите, білки вже на такому піці. Все. І ще раз гарно це все збиваємо. Достатньо. Тепер беремо сироп і тоненькою такою струєчкою вливаємо це до яєчних білків. Тут желатин, який ми заливали водою, бачите, він тако гарно набух. Його потрібно розтопити просто у мікрохвильовці. Слідкуйте, коли він там розтоплюється, щоб не довести його до кипіння. О, бачите, це буквально 2-3 секунди. Сюди тоненькою струєчкою додаємо желатин. КРЕМ повністю вже готовий. Будемо збирати тортик. Я, бачите, один коржик бісквітний взяв, поклав його на таку дошечку, де у мене тортик буде вистоюватися. Накриваю його кондитерським кілечком, ось так. Все, гарно ось так стискаю. І тепер весь цей крем викладаю на перший шар бісквіта. І накриваю наступним коржиком. Ось так швидко і легко можна зробити ось такий тортик. Тепер, друзі, треба його поставити в холодильник на 3 години. Нехай він повністю остине, застине, пропитається, крем повністю застине, так як він на основі желатину. І в кінцевому результаті буде дуже смачно. Потім, друзі, якщо тут, бачите, я засильно натиснув, трошки коржик так потав, це нічого страшного. Знаєте чому? Тому що потім ми будемо його заливати шоколадну глазур'ю повністю весь. Тому чекаємо 3 години, а для вас це буквально мілісекунди. Пройшло рівно 3 годинки, тортик дуже добре вистоявся. Давайте знімемо форму. І ви погляньте, яка вийшла краса. Він просто чудовий. Крем дуже класно застив, тому що він на желатині. Все так, як має бути. Зараз ми будемо готувати шоколадну глазурь і буде просто чудово. 200 грам шоколаду. У мене ось такий чорний кондитерський шоколад. Можете використовувати або такий, або якийсь інший. Головне, щоб він був чорний. 40 грам вершкового масла та 30 мл олії без запаху рафінованої.
Все це пересипаю в миску, додаю сюди масло і заливаю все це олією. Ставлю на парову баню. Але, друзі, у мене тут в сотейнику води скільки, що до дна вода не доторкається, вона не повинна доторкатися. Все. І розтоплюю повністю, щоб шоколад розтопився. Ось така глазурь вийшла, перемістив її в сотейничок. Тут у мене ось така конструкція. Тортик переставляю сюди. Ось так, на решіточку. Якщо маєте змогу, повторіть так само. І тепер, друзі, просто беру і поливаю ось цією шоколадною глазур'ю. Тепер, що ми робимо? Ми ось тако формуємо повністю, ось так, щоб глазурь повністю покрила весь тортик. Ось так, бачите? Тепер потрібно, щоб шоколад повністю застив. Відправляємо в холодильник на 1 годинку. Якщо немає змоги помістити це деко в холодильник з решіточкою, поставте просто якесь холодне місце. Все, годинку, шоколад повністю застине, і я вам покажу, який він класний у розрізі. А ось це, друзі, вже готовий результат. Ви просто подивіться, який він класний. Цей тортик так і проситься, щоб ви поставили йому лайк. Він цього заслужив. Ну що, друзі, давайте я буду розрізати і покажу вам, який він у розрізі. Візьмемо філейний ніж, наголошую, друзі, філейний ніж в такому вам найкращий помічник. Гарячу воду. Ось так зробимо, щоб лезо ножа прогрілися. І ось так акуратно розріжемо. І ось такий він у розрізі. Ви просто подивіться, яка це краса. Ну що, друзі, давайте будемо пробувати. Мій улюблений десерт на великодному столі. Це треба спробувати. Ви просто подивіться на нього. Ніжний, класний. Просто гляньте, який він чарівний, друзі. Обов'язково приготуйте, обов'язково спробуйте. До чаю, до кави я взагалі мовчу. Тут взагалі без слів, бо це така смакота, це одна райська насолода, друзі. Він не відчувається сильно солодкий, він відчувається дуже-дуже ніжний за рахунок цього желатинового крему, за рахунок класного рецепту бісквіта. В поєднанні він просто шикарний. Це я вам обіцяю, гарантую. Якщо ви повторите все за мною, класний результат вам забезпечений, а особливо на великодний стіл. Тому, друзі, сміло готуйте. Я знаю, що це відео вам було корисно. Підпишіться на канал, тут дуже багато смачних рецептів. Також не забувайте, що в мене ще є телеграм-канал, там вже більше 3000 людей рідненькі. Я вам дуже вдячний, що підтримуєте, підписуйтеся.
Там для вас я готую ще багато цінної інформації. Підписуйтеся, посилання внизу. А якщо хочете якісно провірену техніку, особисто мною, і на техніку отримати ще 2 роки гарантії, переходьте в мій магазин, буду вас там чекати. Я вам нагадую, що на друге замовлення за вами закріплюється знижка в 5%, а на третє замовлення за вами закріплюється знижка в 10% назавжди. Доки буде існувати магазин, доки ви будете отримувати такі солоденькі знижки. Все, мої хороші, обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!